Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Golf п'ять дві тисячі п'ятого року в хетчбеці у сірому кольорі. Автівка у нас з один і шість бензиновим двигуном. Всередині темний текстильний салон, передні електросклопідйомники, електрорегулювання та підігрів дзеркал. Також у нас присутній датчик світла, двісті двадцять дві тисячі пробігу у нас в автомобілі. Сидіння в хорошому досить стані, регулювання у нас механічні. Також у нас тут коробка механіка п'ятиступка, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь та штатна магнітола. Позаду у нас також сидіння в досить хорошому збереженому стані. Автомобіль приїхав сюди з Німеччини, в Україні у нього два власники. Є місцями сліди експлуатації, притертості та незначна корозія по автомобілю. А так в цілому він повністю обслужений. Т О було проведено чотири тисячі тому, дві тисячі тому замінено Г Р М повністю комплектом. Зараз автомобіль не потребує ніяких капіталовкладень, тому якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.